Між тим, триває шостий міжнародний етнографічний кінофестиваль "Око". В його межах покажуть добірку унікальних стрічок, що розповідають про традиції, культуру та сучасність різних народів світу. Під час заходу презентують 9 стрічок 24 мовами із 52 країн. І, до слова, вперше в своїй історії фестиваль стартував у Києві, об'єднавши кіномистецтво, музику та унікальні етнографічні традиції. На прямому зв'язку Тетяна СТАНЄВА, режисерка, продюсерка, сценаристка, журналістка, громадська та культурна діячка. Тетяно, вітаю.
Вітаю, вітаю вас безпосередньо з будинку кіно. Маленька поправочка, 90 фільмів, а не 90.
90. Я вже зрозуміла, що обмовилася, 90 стрічок, та, звісно. Ну розкажіть, що це за стрічки, що показуєте, чи тільки там про етнографію, що там є?
Про етнографію, про постетнографію в широкому сенсі цього розуміння цього слова, бо у деяких є таке упереджене ставлення до цього слова, думаючи, що це тільки шаровари, пісні, танці, це і це, але етнографія – це наука, яка вивчає життя, побут народів, їх болі, надії. Тому у нас фільми є і про реакцію на сьогоднішню війну, про наше проживання горя, про звичаєве право, про то, як зникають народи, як зникають мови, про те, що ми взагалі проживаємо, як б'ється серце нашої планети. У нас з усіх материків є, більше 50 країн світу фільми. Їх можна буде подивитися щодня в будинку кіно, ось на цьому поверсі і нижче, в двох залах паралельно ми показуємо з 12 годин. Щодня у нас в будинку кіно є дискусії на різні теми, які відносяться якраз до фільмів. Наприклад, сьогодні ми будемо говорити про кіно як інструмент інформаційного спротиву і культурної дипломатії. Так як ми є українсько-болгарським фестивалем, і ми робимо таку культурну дипломатію, звершуємо в Болгарії. В жовтні у нас буде така якби продовження нашого фестивалю. Ту саму програму ми покажемо в перекладі на болгарську мову в Софії. І вже який рік поспіль, як почалася війна, у людей там є потреба дізнатися про нас, хто ми є взагалі, ну, чим ми відрізняємося від росіян. І я абсолютно згодна з попереднім спікером, якого я чула, що слово, а кіно – це слово одягнено у образ, це найкраща куля, найкраща зброя, яка воює за уми і серця наших людей. І російська пропаганда натворила багато горя в Болгарії, вона дуже зросійщена. І тому люди, які приходять до нас, вони, по-перше, отримують відповіді на те, що відбувається насправді у нас на війні, а кіно дозволяє занурити людину у нашу реальність, не просто з новин читати статистики і там імена, в найкращому випадку імена, зазвичай це просто цифри, да? А зануритися в історії людей, в ті внутрішні проживання, як наші люди проживають. І ми показуємо фільми про війну також. І Навіть хтось там багато питав, а як етнографічний фестиваль пов'язаний з війною? Тобто, ну, до чого тут війна? Люди не розуміють, що це також нас формує зараз, бо ми, по-перше, воюємо за нашу ідентичність, за нашу культуру, за те, щоб залишитися українцями. По-друге, ми воюємо і є певна трансформація нашої культури через і нашого сприйняття, і нашої ідентичності, і ментальності. Проходячи цей важкий шлях, ми навіть не знаємо, до чого ми допливемо. Зараз ми тільки фіксуємо цю реальність. І, власне, дискусії у нас ще будуть про, наприклад, про інклюзивність. І ми показуємо, декілька стрічок у нас є якраз про те, як долають ці проблеми, які у них звичаї, да, у цих людей, як вони перемагають в собі ці травми, і як люди вертаються з війни, і також мають психологічну травму, і такі фільми у нас є. Є також багато фільмів про жіночу дискримінацію, і от у нас кожного року є про це фільми, і ігрові, і документальні, і анімаційні стрічки. І ми намагаємося якось формувати дискусії так, щоб це відповідало, по-перше, тому що ми говоримо у фільмах, а фільми, вони відображають нашу реальність і те, що відбувається в нашій реальності. Тому у нас буде ще дискусія «Жінка і традиція і жіноча дискримінація». У нас вчора відбулося дві дискусії. Одна про маску, це те, що ми фокусуємося в цьому році на традиції маланкування, зимової обрядовості, масці, яка у Болгарії представлена на кукерах. Ну, це такий аналог маланкування в Болгарії. І ми, наприклад, обсуждали про традицію, що вона означає, як вона побутує, чим відрізняється в різних регіонах України, як вона представлена у світі, цей обряд і традиція. Також ми говорили про Бессарабію, про край, батьківщину нашого кінофестивалю, про його проблеми і болі.
Мушу зупиняти вас. На жаль, мушу зупиняти, але географія велика: 90 стрічок, 52 країни, 24 мови. Спасибі, що розказали. Тетяна СТАНЄВА, режисерка, продюсерка, сценаристка, журналістка, громадська та культурна діячка про кінофестиваль "Око", який відкрився у Києві.